Штати невдовзі можуть поновити надання розвідувальної інформації Україні. Питання майже вирішене. Про це президент України Дональд Трамп розповів журналістам в літаку дорогою на авіабазу Ендрюс. Він також заявив, що очікує позитивних результатів від майбутніх переговорів з Саудівською, ну, переговорів України в Саудівській Аравії.
Well, we just about have. I mean, we really just about have.
Ми майже зробили це, майже зняли з паузи.
And uh, we want to do anything we can to get Ukraine to.
Прагнемо бути серйозними з Україною.
І Володимир Фесенко, політолог, є гостем у цій порі. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Таке своєрідне перезавантаження цього тижня відбудеться і поновлення дипломатично-переговорного треку на рівні Україна-США, але так само, що важливо, і США-Росія, принаймні про це пише сі ен ен. І ці дві зустрічі двох делегацій США, України і США, Росія мають відбутися в Саудівській Аравії, в Джидді цього тижня. Власне, як ви оцінюєте перспективи цих перемовин, особливо на тлі заяв, які говорив, ну, озвучив журналістам і президент США Дональд Трамп і в частині поновлення розвідданих для України і поставок озброєння в контексті можливих ймовірних поступок? Він говорить про те, що є певні проблеми між США і Росією, а відтак треба враховувати інтереси Росії. Говорить про те, що, можливо, Україні доведеться не лише підписати, значить, договір про рідкоземиці, про видобуток спільний, але так само і поступитися, можливо, знову ж таки, територіями. Багато-багато чого наговорив. В той же час давайте згадаємо про те, що Ліндсі Грем, республіканець, сенатор, має пообіцяв оприлюднити вже найближчим часом законопроект щодо посилення санкцій в бік Росії. Це якщо вже Росія не буде приставати на пропозиції США і України щодо енергетики, банківського сектору, економіки тощо. Наскільки знаковим цей тиждень буде в частині в контексті перемовин?
Ну, я, по-перше, звертав увагу не, не на заяви, а на конкретні дії. Заяв у Трампа ми багато чуємо, іноді вони суперечать одна одній, тому важливо дочекатися, чим завершаться переговори в Джидді для України і США. Дійсно, вони дуже важливі для нормалізації наших двосторонніх відносин. Це дійсно може вплинути позитивно на відновлення постачань зброї, можливо, на частково. Я думаю, що повного розблокування надання розвідувальної інформації не буде, на жаль. Треба це розуміти. США будуть зберігати цей інструмент тиску на Україну, а тиск буде і далі. Це просто неминуче при Трампі. Це його стиль. Але, тим не менш, да, багато залежатиме від переговорів Джидді. Інша річ, що для України дуже необхідно знайти оптимальний баланс. Баланс готовності до компромісів, щодо завершення війни, зокрема щодо припинення вогню. Це поки що головна ідея США. І тут є протиріччя в позиціях США і Росії, і нам можна цим скористатися. Україна якраз буде пропонувати свої пропозиції, проміжний е, план переходу до припинення вогню. Якщо це буде цікавим для США, якщо е, це підтвердить наші е, щирі наміри е, щодо припинення війни, це буде позитивна тенденція. Інша річ, є ризик того, що дійсно Трамп і деякі його переговорники можуть схилятися до миру на умовах Росії. І оце найбільший ризик. А далі треба дивитися, чи можливо шукати компроміси з певних питань. А якщо нам будуть пропонувати якісь речі, які абсолютно неприйнятні для нас, наприклад, визнання окупованих територій російськими. Тому що багато розмов про так звані територіальні поступки. Питання, а що мається на увазі під територіальними поступками? Якщо просто можливість припинення вогню по лінії фронту, ну, або лінії зіткнення, яку ще треба визначити, це одна річ. Я думаю, на такий компроміс Україна може піти. Інша річ, от вимога визнати окуповані території російськими та ще й віддати Запоріжжя, Запоріжжя і Херсон. Оце для нас неприпустимо. Наприклад, от говорять про повернення до так званих стамбульських домовленостей. Ну, по-перше, не було в Стамбулі домовленості, були українські пропозиції. А потім, от те, на що посилаються, зокрема, і Стів Уіткофф, спецпредставник Трампа, це так званий мирний план Путіна від п'ятнадцятого квітня двадцять другого року. Там були речі теж неприйнятні для нас. Наприклад, одностороннє скорочення Збройних сил України в декілька разів. Якщо скорочення, то воно має бути з обох боків. І е, таким чином, щоб Україна зберегла е, е, збройні сили і озброєння, які дадуть можливість нам е, зупиняти е, будь-яку нову російську навалу. Тобто ми маємо зберігати обороноспроможність. Оце як приклад того, які проблеми можуть виникати і е, як нам е, шукати баланс між готовністю до компромісу і в той же час відстоюванням власних інтересів.
Ну, давайте, знову ж таки, ви заяви не любите, любите дії, це очевидно і це правильно, але Кіт Келлог, той же самий спецпредставник по Україні, буквально дні три-чотири тому в одному з інтерв'ю зазначив, що стамбульські домовленості не є справедливими і потрібен новий документ. І це дуже важливо в контексті вашої промови, тому що всі ті умови з боку росіян, які вони висували на перемовинах в Туреччині, вони неприйнятні для України. Але, знову ж таки, наголошую, що теза про якісь поступки, вона неодноразово звучала не лише з вуст Дональда Трампа. В той же час Тайм пише про те, що, буквально ще одне питання, коротенько, Тайм, британська газета, пише про те, що нібито, ну, консультували наших делегатів, які будуть в Джидді, щодо майбутніх перемовин, щоб ситуація в овальному кабінеті не, не, в Вашингтоні не мала повторення. А Що нового вони можуть нам розповісти, якось на якісь настанови надати? Якщо я нагадаю, британський прем'єр Стармер і Макрон, вони ж так і не відвідали Вашингтон і не зустрілися з Трампом. Коротко, тридцять-сорок секунд.
Ні, я думаю, що зараз не треба робити ставку на зустріч з Трампом. На мій погляд, найбільш ефективний спосіб ведення переговорів США зараз – це саме робочі переговори. От переговори про припинення вогню, переговори з тими переговорниками, які мають компетенцію для переговорів і не мають таких упереджень, як, наприклад, віце-президент США Джей Ді Венс. Так що я от якраз до цього ставлюся абсолютно спокійно і вважаю, що треба рухатись от таким форматом прямих робочих переговорів, які будуть в Джидді.
Дякую вам за долучення до ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був гостем у цій порі.